Запрошую до слова пані Людмилу Супрун і Олексія Кайду. Будь ласка, до наших імпровізованих пюпітрів. А ми поки давайте подивимося карту. Карту України, які обласні адміністрації зараз підпорядковуються мітингувальникам, які владі. Ну от дивіться, провладний контроль залишився в Одесі, Запоріжжі, Херсоні, Сімферополі, Донецьку, Дніпропетровську, Харкові, Луганську. Пікетують обласні адміністрації в Кіровограді та Миколаєві. Спроби захоплення відбулися в Черкасах, Хмельницькому, Житомирі, Ужгороді. Контролюється народом, ну так ми назвали, умовно кажучи, євромітингувальниками Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк та Рівне. Ну і провладний контроль я вже е, називав. Ну, карта така строката, але от як на мене, все ж таки повторюється ситуація дві тисячі четвертого року, що Україна як була в нас розділена на дві частини, так і залишається. Якщо ви зі мною не згодні, будь ласка, ваші аргументи, карту можемо залишити тут на екрані. Пане Кайда, як ви думаєте, чому, по-перше, чим викликана така активність на місцях?
Я,
Раніше такого не траплялося. Ну, висловлювали недовіру Салу Олегу у Львові і навіть відбирали приміщення, але Сало, ну, залишився на посаді, принаймні до сьогоднішнього дня, написав заяву, зараз відкликав про його долю і взагалі от про цю карту, будь ласка.
ну, знаєте, оце ось флюгерство навіть туди-сюди. Я не говорю тільки за Сало, я говорю за багато чиновників, які по всій Україні зараз, розумієте, то пишуть заяву, то відкликають. Але я думаю, що це вже недовго протримається. Ну, дуже добре, що ви залишили цю карту. І воно дуже добре видно, бо нам постійно десь намагаються розповісти представники партії регіонів. До речі, дуже прикро, якщо їх сьогодні немає, розумію, з певних технічних причин з їхньої сторони. Бо я хотів би, я би хотів би...
Ну, це не технічні причини, вони просто попросили тайм-аут, кажуть, поки вони ситуацію в країні коментувати не будуть.
Ну, само собою, розумієте, воно однозначно, це тайм-аут, бо, розумієте, хотілося б подивитися їм в очі. В очі за тих побитих людей, в очі за ті знедолені сім'ї, які залишилися без годувальників. Я маю на увазі тих людей, які, тих героїв, героїв Майдану, які загинули. Загинули за всіх нас, загинули за Україну, загинули за те, щоб представники партії регіонів не брехали, що там десь половина України. Тут, до речі, я би трошечки підправив би цю карту, тому що в Донецьку відбувається пікетування, в Дніпропетровську була, до речі, спроба е- зайти в обласну адміністрацію, в Херсоні так само. По всій Україні, я вам...
Ну, я ще, я ще не сказав масові протести, це Суми, Полтава, Вінниця і Київська область, ну і Київ спроба захоплення. Ну, тепер ніби...
Ну, ні, ну, почекай, ну, в Києві, в Києві, Київрада під, скажімо так, під впливом народу.
Насправді почалося з Миколаєва, з Врадіївки, треба про це не забувати.
Так.
І тому Миколаїв треба було б теж сюди віднести.
Само собою, само собою. Але е, ми відкидаємо абсолютно будь-які е, десь спроби, знову ж таки, або розділити Україну, сказати, що Україна десь інакша. Ну, почекайте, а що в Донецьку хабарі не беруть? Ну, скажіть, будь ласка, податкові. А що в Харкові не б'ють міліціянти, не б'ють дітей неповнолітніх, яких захоплюють десь на вулицях, бо їм для галочки треба, розумієте, у них показники не сходяться. Хіба цього немає? Та Знову ж таки, за Врадіївку згадали, це ж не Галичина. І тому не треба десь розділяти. Це вони завжди намагалися десь розділити Україну. Лівобережна, правобережна, російськомовна, україномовна, греко-католики, православні. Розумієте, вони самі нагнітають цю ситуацію. Я вже згадав за церкву, хто ухвалив рішення, хто звернувся. Під тиском ес бе у, Міністерство культури вигадало церкву заборонити. Да вони що, взагалі з дуба впали? Розумієте, це от те, що зараз відбувається, це є народний протест. У нас завжди, знаєте, опозиції питали, а що ж ви, от розкажіть нам план дій. Оце є наш план дій. Ясно, що ми не могли розповідати це заздалегідь для того, щоб не дати пас владі. Але це все відбувається, коли народ встановлює пряме народовладдя, яке гарантовано Конституцією України. Адже в Конституції чітко написано, що єдине джерело влади – це є народ. От народ здійснює своє право. Відбуваються сесії обласних рад, районних рад, міських, сільських. Зараз всюди по Україні створюються народні ради, створюються виконавчі органи е, народних рад. І, власне, це є тільки початок. Якщо вони думають, що люди зупиняться, люди не зупиняться. Тому що це свавілля, яке є зараз в Україні, ну, знаєте, ну, я не знаю, сліпий тільки не бачить. Нам ж пригадайте, коли вже неодноразово представники опозиції заявляли про те, що е, за знущання Беркуту, міліції, ну, казали, ну, фактів немає. Розумієте, трупи є в Києві, всі знають, а влада каже, ну то що треба довести, що це вони. Розумієте, лю, люди, над людиною знущаються. Я, до речі, ну, схиляю голову перед тим Михайлом Гаврилюком, який е, достойно тримався, навіть розділив в холод, в мороз, більше ніж там мінус десять градусів. І він дійсно як справжній козак тримався. І ми шана і всій його родині.
Це, до речі, вже попадає під конвенцію про тортури. І тих, хто, тих, хто це зробив, треба залучати як міжнародних злочинців.
Так, власне, розумієте, коли йому, йому, йому ж ви ж бачили, на, на спині зірку там малювали невідомо чим, чи вибивали, чи випалювали, не знаю що, тлумили його, били, що людина в руках не могла тримати, що йому там засовували.
Да.
А тепер кажуть, бач, там ми розберемося, ми проведемо службове розслідування. Та люди добрі, яке службове розслідування? Та цих людей треба за катування, це їх треба під Гаазький трибунал, під, тільки під Гаазький трибунал. Але знову ж таки, як вони? Вони думають, що без, без масок робили. Тобто вони себе почувалися вольготно, свавільно, вони думали, що їх вже не покарають. Відповідно, бо біля них стояли їхні керівники, які потурали цьому, а можливо і давали накази. Але знову ж таки, Захарченко, так, Захарченко цим всім керує.
Ще й з підполковничими зірками, да?
А Захарченком керує президент. Далеко ходити не треба і не треба вигадувати щось або сидіти, розумієте, якісь там схеми вимальовувати.
Пане Олексію, дякую.
І тому,
Та ні, це не неправомірно, це є взагалі антизаконна, це є, це є фашистська, то що вони казали, це є фашистська.
Олексій, Олексій, я можу назвати триста п'ятдесят п'ять синонімів цього слова. Да?
Ні, можна я на секундочку, на одну секундочку.
Да. Єдине, що тільки хочу сказати, що це реакція на те, що робила влада.
Людмила, одну секундочку, зараз випустив дуже гарну, знаєте, листівку, розповсюджують зараз і в метро активісти Майдану, де дали фотографію, от коли Михайло стоїть біля того автобусу разом з беркутами роздітий, знаєте, і написано «Київ, дві тисячі чотирнадцятий рік».
Да.
І під ним ще одна фотографія «Київ, сорок перший рік». І там так само роздіті люди, яких німці женуть в Бабиному Яру. То вони кажуть, хто, укра... хто українською спілкується, чи на... нас називають фашистом, то вони якраз і є фашисти.
Да. Значить, нам потрібно, я думаю, що нам, да, я,
Ну і підпис там знайдіть десять відмінностей.
Трошки, трошки, я зараз вам скажу, нам так само прийдеться починати з нуля.
Що робити зараз?
Чому? Тому що нам спочатку треба буде усунути від влади корумпованих чиновників, це з нуля. Нам необхідно буде судити тих суддів, дозвольте, судити тих суддів, які засуджують невинних людей, беручи хабарі або виконуючи вказівки злочинної влади.
Хто це буде робити?
Це теж з нуля. Нам треба буде призначати цих нових суддів, а потім і обирати їх, тобто міняти, міняти законодавство.
ну, зрозуміло,
Ну от Юрій Луценко пропонує детектори брехні.
Якщо ви говорите, дозвольте, ну дозвольте, дозвольте, ну це один, це засобів, один з засобів.
Як це міняти?
Але знову ж таки, якщо ви вже задали, кажете, от там чи там, я вам наведу невеличкий приклад. Бо тут часто, знаєте, десь представники партії регіонів закидають, там цифрами починають маніпулювати. Ну, то я вам скажу, на е, три Галицькі області було виділено позаминулого року сімнадцять мільйонів на е, ремонт систем водопостачання, водовідведення. І там є вода, і там нормально працюють, вибачте, каналізації. В той же час, в той же рік, на Донецьку і Луганську, і Дніпропетровську область було виділено сімсот мільйонів на по тій самій статті. І там води в деяких немає містах, селах. Чому вони саме туди виділяють величезні суми? Тому що там налагоджена корупційна схема обкрадання державного бюджету і, відповідно, тих людей, які там живуть. Вони
Пане Олексію.
Олексій, тут питання трошечки було інше.
по них луплять. Але знову ж таки,
Нам треба просто сформулювати ті позиції, з яким, з якими, з якими треба
Це спрощення відповіді.
чому спрощення відповіді?
йти до людей.
Я поясню чому.
Ні, я, я вам говорю, якщо ви хочете говорити, я можу перерахувати пакет е, законів, з якими треба йти. Антикорупційних законів в першу чергу, бо у нас вже двадцять два роки не міняється соціологія. У нас, якщо кажуть, найважливіша проблема – це дороги і корупція. Корупція і дороги.
Ну, що таке корупція, я знаю, як важко боротися, правда. Я, я тут
Насправді нам потрібна нова
Але
я дещо знаю.
конституція, да.
можна, але розумієте, можна.
Можна.
Можна. І ми показуємо це зараз на прикладі Майдану, ми показуємо зараз це на прикладі, власне, оцього народовладдя, що це можна робити, і ми це зробимо.
За яких умов?